Друзі, привіт! Це знову я на нашому каналі. Тож сьогодні це відповідь на ваші запитання. Адже коли ми готували гарбузовий брауні, ми сказали, що я сказала, що я готую ще й лате, знаєте, з гарбуза. І ви хотіли дізнатись мій рецепт. Тож просили, я вам зараз все покажу. Гарбуз я вже запекла, і саме в тому рецепті ви можете побачити, як це робити. А в нас вже він готовий. Ох! Охо-хо-хо-хо! Гарбузик запечений. Гляньте, який він м'якенький. М-м-м. Клас. Тож, нам потрібна м'якоть гарбуза. Не знаю, як це зробити, бо поки що він гарячий. Зараз спробуємо. Ось так. Бо мені там ви рекомендували запікати зі шкірочкою, а потім діставати. Ну, спробуємо цей варіант. А, а, гарячий, гарячий, гарячий. Бачите, аж розвалюється. Такий він запечений. Я використовую батернат. Ось. Так, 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 так. Знаєте, мені цей варіант насправді не дуже подобається, тому що, ну, може, треба зачекати, ой, поки охолоне, але мені, як завжди, не терпиться поласувати смачненьким. Так, так. Оп, оп, готово. Так, є. Далі. Молочко. Десь один до одного. Я би для смаку додала би ще би цукру. Буквально одну ложечку. Одну. Ось так, знаєте, для балансу смаку. Ай, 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 ні. Дві, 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 дві. Так. Є. І робимо пюре. Блендер. Поїхали. Ви ж тільки погляньте, яка це краса. Боже, як пахне той батернат. Ой, обожнюю.
Що ще? Я сюди додам кориці. У мене ось така, як би це зробити? Зробимо це ось так. О, у мене м, тут ще ну, потрібна допомога. Зараз, чекайте. <laughs> О, виходить, виходить. О, є. О. Так, і дозбиваємо ще трішечки. Отставляємо. Так, зараз трішки приберусь і підемо далі. Тепер кава. В принципі, ви можете готувати каву будь-яким зручним способом. В мене, ось бачите, столітня вже турка, яку я придбала у Львові, і дідусь, який мені продав, дуже наполегливо просив мене, щоб я її не вимивала, тим паче не користувалася, знаєте, отими е, мильними всілякими засобами чистки і амбразивними, сказав, що це буде найсмачніша кава все моє життя. Тож, варимо еспресо, холодна водичка. Поїхали, будемо готувати каву. Ви можете використати свою кавоварку. В мене ще десь була гейзерна, але я не знаю, де її шукати, тому покажу на цій. М-м, каву готувати – це також магія. До речі, може хтось знає якісь секретики при приготуванні кави, бо я вже їх стільки чула дуже багато. Але мені здається, що смак кави залежить від кави. <laughs> Ну, не знаю, якось так. Напишіть е, свої варіанти, до речі, не забувайте про те, що ми ставимо вподобайки, е, колокольчик і коментуємо, підписуємося, звичайно, не забуваємо. І я приготую для вас ще більше смачних рецептів. Тож, чекаємо. Ось кава мені шепоче, що вона майже готова. Тому тут потрібно біля неї стояти, щоб не пропустити той самий момент, коли вона почне з боків ось так кипіти. Ну, це ще не процес кипіння, але... Чуєш? Зараз летить. Три. Бачиш, пішло. Все. Готово. Кава готова. Так, де ж тебе поставити? А, стій тут на холодній комфорці поки. А, пюре, як я вам казала, готую заздалегідь і лишаю його в холодильнику декілька днів. Тому саме так зроблю і зараз. В скляночку.
О! Ну як же ж не налюпать. Бачите, яке воно гарненне. Так, це в холодильник. Сюди додаю ще молочка. Оп. Оп, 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 оп. І збиваємо. Ну, не ложкою, звичайно. <laughs> Блендером. О, готово. Тож, чашки, молоко з гарбузом. Давай, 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 давай. Оп. І еспресо. Поїхали. Подивись. Раз. І два. Бачите, воно кожен раз дає різні малюнки. Навіть можна на них, здається, якось ворожити. Готово. Тож, ви ж знаєте, чим капучино відрізняється від латте? Кількістю молока. А якщо сюди додати морозиво, то це буде глясе. Але я люблю ось такий варіант капучино. Гляньте, як воно тут гарно. До речі, а, як гадаєте, що це? Мені здається, що це якийсь джин, який, бачите, вилітає з бутилки і дуже хоче виконати моє бажання. А бажання в нас у всіх українців одне. Тож, за перемогу в цьому році. Чекаємо на вас на нашому каналі, і я приготую для вас ще більше смачного і такого цікавого. Зі святами! До нових зустрічей!